п'ятого вересня у Городок приїжджали представники благодійного фонду «Карітас Хмельницький» Української греко-католицької церкви. Мета їхнього візиту – провести акцію з протидії торгівлі людьми.
З червня місяця в Хмельницькій області розпочав дію новий проект, проект з протидії торгівлі людьми. І е, сьогодні ми приїхали в Городок провести е, інформаційну акцію, е, поговорити з людьми, е, чи вони знають про, про цю проблему, чи вони знайомі з нею, і е, зробити все, щоб вони були проінформовані, а отже захищені.
Акція проходила у центрі міста. Перехожим городочанам та городочанкам менеджери проєкту роздавали інформаційні листівки та розповідали, як не стати жертвою торгівлі людьми.
Плануємо попрацювати з максимальною кількістю громад протягом року. Це пілотний проєкт, він реалізується до травня дві тисячі двадцять п'ятого року. У нас є вже напрацювання по області, і ми плануємо гарно попрацювати з кожною з територіальних громад, які є.
Подібні акції представники благодійної організації вже проводили у Хмельницькому, Кам'янець-Подільську, Волочиську та Дунаївцях. У планах відвідати всі громади області, щоб розповісти людям про ознаки, які можуть свідчити, що особа стала жертвою торгівлі людьми, і спрямувати її по допомогу до відповідних фахівців.
В рамках нашого проєкту ми маємо можливість особі, яка вже опинилася в ситуації торгівлі людьми, стала жертвою торгівлі людьми, допомогти фінансово. У нас закладені кошти, ми розраховуємо допомогти як мінімум п'ятнадцяти особам. Ця допомога є не прямою грошовою, але ми можемо оплатити якісь послуги, які їм потребують, можливо, лікування, можливо, медичне обстеження, можливо, їм потрібно навчання. Це реінтеграційна допомога для цих людей, щоб вони адаптувалися в житті. Вона становить більше п'ятнадцяти тисяч гривень на одну особу. Крім того, в нас закладені кошти на платні консультації психологів, психотерапевтів, юристів, якщо це буде потрібно.
Проєкт з протидії торгівлі людьми реалізовується у дванадцяти областях України благодійним фондом «Карітас» за фінансової підтримки партнерів з-за кордону.
Чи траплялися колись випадки торгівлі людьми на Городоччині? Яка за це відповідальність? Які адміністративні чи кримінальні правопорушення вчиняли на території наших громад, розкаже нам Юрій Краковецький, очільник городоцьких поліцейських.
Доброго дня.
Доброго дня, пане Юрію. Щойно ми переглянули сюжет про те, як на Хмельниччині протидіють торгівлі людьми. Реалізатор проєкту стверджує, що такі випадки час від часу трапляються. Яка ситуація у нас? Чи були зафіксовані такі випадки?
Ну, на території наших громад таких випадків було, не було у нас зафіксовано жодного, а на території області такі факти задокументовані. Це є від кримінальної відповідальності за статтею сто сорок дев'ять Кримінального, сто сорок дев'ять Кримінального кодексу України і вбачає покарання від трьох до восьми років.